Привіт, мене звати Антон, я власник компанії «Fopi». І якось я звернувся до компанії Inweb, ем, і я залишився дуже задоволений, тому що це е, команда дійсно професіоналів, які е, завжди е, йдуть тобі на зустріч, е, вони допомагають зробити тобі стратегію, е, не бояться експериментувати разом з тобою. Тому я впевнений, що якщо ти до них звернешся, ти отримаєш е, дуже цікавий е, досвід роботи, а також покращиш свої результати. Е, Молода команда, яка е, просто надихає, тому користуйся українським, користуйся е, послугами цих прикольних чуваків і будеш сто відсотків задоволений. Я можу цим з гордістю поділитись з тобою.